Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Пісня – могутній засіб зміцнення, вона підтримує та надихає. Музику і слова написала Наталія Багмут. Народилась у Чернігівській області у сім'ї хліборобів. Наталія – заслужений діяч мистецтв України, поетеса та композитор. Вона живе у Сполучених Штатах Америки, є засновником першого міжконтинентального радіофестивалю української пісні. А саме для цього фестивалю у неї народжуються вірші та пісні. Пісні, які піднімають дух українців і наближають нашу перемогу у війні. Світ аплодує нашій незалежності і силі духу. У самій Україні стаються знакові зміни. Українською починають говорити і співати ті, хто не спромігся цього зробити за усі роки незалежності. Велике єднання українців світу заради України, її мови і культури триває. Адже це так важливо, щоб світ нарешті зрозумів, що Україна велика і неповторна країна зі своєю історією і мовою, зі своєю яскравою піснею. Прем'єра пісні «Молитва за Україну» відбулась на радіофестивалі української пісні у Америці, штат Каліфорнія, дві тисячі двадцять третьому році.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і Брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Співай рідною українською, співай рідною солов'їною.
Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Вознесу молитву до небес крилату, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну, і за рідну неньку Україну, і за рідну неньку Україну.